В минулому уроці Богданка висвітлила питання реалізації, що воно в себе включає. Сьогодні я би дуже хотіла б говорити якраз таки про улюблену діяльність, про задоволення від роботи і про те, як це створити. Я би хотіла почати це відео з питання до вас. Чому ми ходимо на роботу взагалі? І так ми зрозуміємо, що нам створювати і що нам змінювати. Ну, наприклад, для мене моя робота інженера – це не лише про моє власне проявлення, про бажання отримати зарплату, а також про те, що я дотична до великого масштабного проєкту. Моя робота про те, що завдяки моїм щоденним зусиллям і діям триста чотири родини отримують житло, а інвестори – прибутки. Тобто для мене робота не лише це про гроші або не лише про мене. В своїй діяльності я фокусуюсь на тому, що я не лише отримую, а що я віддаю. І тут ми переходимо поступово до того, що люди, які поруч з нами працюють, роботодавець, колеги, інші керівники, клієнти, що вони наші найближчі кармічні партнери. Вони люди, через яких ми можемо створити нашу омріяну діяльність. Для того, щоб зрозуміти, що ми хочемо взагалі створити, варто розпочати з бажання, з бажання того, чого ми насправді хочемо і яку роботу. І знаєте, коли ми думаємо, наприклад, про бажаного партнера, нам це здається якось легше. Ну, наприклад, бажаний партнер має певні якості, да? Він там має бути красивий, там, багато заробляти, бути співчутливим, ніжним, наприклад. А коли ми думаємо про роботу, тут можна теж застосувати цей принцип і побачити в ній якості, якості, які ми би хотіли побачити в нашій роботі, і просто виписати їх для себе, щоб розуміти, а як нам це далі створити. Ну, наприклад, я хочу, щоб робота приносила задоволення, я хочу мати класних колег, хочу мати гнучкий графік. Все це нам необхідно для того, аби створювати кожну цю якість. Зверніть за нагоди вашу увагу на те, як ви ставитеся до людей, які працюють поруч з вами, яку карму ви створюєте через них. Наприклад, як ви думаєте про свого роботодавця? Або чи помічаєте ви, що завдяки вам клієнти, насправді, якщо ви працюєте в сфері манікюру, да, що клієнти мають гарний настрій завдяки вам, що вони мають гарний манікюр, який дозволяє їм почуватися більш впевнено. Наприклад, я, коли працюю з підрядниками, да, як інженер, я розумію, що через них я створюю для себе карму достатку, коли, наприклад, я щедро віддаю акти підписані, да, коли в цій простій дії, як, наприклад, підписати, перевірити документ, я насправді бачу акт даяння і акт щедрості. І саме через те, що я занурююся в те, що я роблю через них, я створюю роботу своєї мрії, яка матиме ті якості, про які я мрію. І коли нам перестає подобатись наша робота, або коли вона не має тих якостей, які ми хочемо, насправді може здаватися, що я ж все контролюю, да? І що, наприклад, якщо я зміню роботу, то і в мене все зміниться. Да? І що, або, наприклад, якщо я піду, да, з роботи з офісу і почну власноруч щось там створювати, те, про що я давно мріяла, що так з'явиться задоволення від роботи, з'явиться більше грошей. А, насправді ж нам треба віддавати людям те, що ми самі хочемо отримати. А зміна роботи насправді не означає, що вона нам почне приносити задоволення, і нам треба створити базову карму задоволення, почати помічати, наприклад, як ми приносимо задоволення іншим людям через їхню діяльність. Ну, наприклад, наш керівник може бути задоволений нашою діяльністю, да, бо ми якісно і чесно робимо свою роботу. Або, наприклад, бариста нам зробив смачну каву. Можемо похвалити, який він професіонал, і помітити це, щоб він відчув, що так, він насправді приніс нам задоволення. Один з базових законів карми говорить про те, що якщо ми хочемо щось отримати, ми маємо це віддати. Саме тому ті якості, які ви виписали по відношенню до того, яку роботу ви хочете мати, ви маєте віддавати іншим людям. Якщо, наприклад, в якостях до роботи, які ви би хотіли бачити, ви написали гарний прибуток, то це не зовсім про роботу, да? Тобто це більше про карму грошей. І ми про це детальніше розберемо в блоці «Гроші». А саме це відео конкретно присвячено темі задоволення. І, наприклад, ми вже можемо почати його створювати, коли бачитимемо його в наших маленьких задачах, коли ми почнемо помічати, як інші люди навколо, наприклад, отримують задоволення від роботи і тим самим заберемо їх собі в реальність. Коли ми почнемо радіти від того, що ми вже маємо задачі, які, можливо, хоч частково приносять нам задоволення. Справді, для мене в повсякденній діяльності дуже важливо бачити вищу мотивацію в роботі. Я зрозуміла, що моя діяльність насправді це моя духовна практика. І я собі, наприклад, на робочому столі написала маленьке нагадування про те, що своїми добрими вчинками, своїм гарним ставленням на роботі я створюю собі не лише добробут і квартири для інших людей, а я створюю своє щасливе духовне майбутнє. Тобто маємо пам'ятати про те, що наша робота, вона так само пуста, як той телефон в кімнаті. І в залежності від нашої карми ми її можемо бачити зовсім іншим особливим чином.